Далі пішки, хлопці. Тату, ми його побачимо. Тримайся ближче до мене. Я народилась в усамітненому місті посеред Карпатських гір. Люди кажуть, що поруч чатує небезпека. Тут водяться ведмеді, вовки і дещо інше. Дещо чого люди невимовно бояться. Ваші батьки віддали мені вас для цієї справи. Казали ось. Зліпи когось з мого хлопчика. Захисти нас, Рятуй нас, бо ми прокляті нечистивістю! Очі. Все гаразд. Я тобі не зашкоджу. Ти не такий, як казали, Юлі, що це таке? Йому потрібно додому. <плеслова> Ще її викрали поконя. Ти голодний. Тебе розірвуть на шматки. Це не домашні тваринки. Він мій друг. <просив> Юлю! Я йду за тобою! Тримайся ближче до мене. <просив> я говорю з тобою. Я не прошу тебе зрозуміти. Юля, ми твоя родина! То довірся мені. Очі, легенда Карпат. Скоро у кіно.